Вашій увазі пропонується виступ вчителів НВК номер 17. На перехресті сильних почуттів, де ноти серця стрілися зі словом, з глибин життя народжений мотив пливе на хвилях музики і мови. Струмками в річку голоси течуть, та без душі вони так мало значать, а слово те далеко й довго чуть, у ньому пристрасті сміються й плачуть. Олександр Побережний. «Зоряні побачення».
Ранній садок пахне сливами, морок за гори пішов. Хочеться бути щасливим і відгукнути любов. То гукали, гукали ми, піснею стала луна, і лиш очима лукавими нам посміхнулась вона. То гукали, гукали ми, піснею стала луна, і лиш очима лукавими нам посміхнулась вона. Зоряні наші побачення, краю карпатських дібров, зоряні наші побачення, не загубили любов. Зоряні наші побачення, краю карпатських дібров, зоряні наші побачення, не загубили любов. Там, де з тобою зустрілися, вечір хиливсь до полин, зорями очі світилися, зорі очима були, все вони, все вони бачили, тінь не сховає вогні. Зоряні наші побачення, хай не засяються ні. Все вони, все вони бачили, тінь не сховає вогні. Зоряні наші побачення, хай не кінчаються ні. Зоряні наші побачення, краю карпатських дібров, зоряні наші побачення, не Загубили любов, зоряні наші побачення, краю карпатських дібров, зоряні наші побачення, не загубили любов. Зоряні наші побачення, краю карпатських дібров, зоряні наші побачення, не загубили любов, зоряні наші побачення, краю карпатських дібров, зоряні наші побачення, не загубили любов, зоряні наші побачення, краю карпатських дібров, зоряні наші побачення, не загубили любов, зоряні наші побачення, краю карпатських дібров, зоряні наші побачення, не загубили любов. Дякую вам всім за гарну підтримку.
Шануймо ж наших матерів, не забуваймо, адже і наші болі приймають матері в свої серця, аби у нас була щаслива доля від самого початку до кінця. Літературна композиція поезії Бориса Олійника «Сива ластівка». Наталія Рудніцька.
Мамо, вечір дора, вигляда тебе роса, тільки ти, немов зоря, даленієш в небеса, даленієш, як за віками сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми, притулялася тихим леготом, задивлялася білим лебедем, дивоказкою за віконечком. Сива Ластівко, сиве сонечко, сад вишневий на порі, й повернулись журавлі. А мені, як до зорі, повертатись до зорі, все до тебе, як до вічної зорі. Там, де ти колись ішла, тиха стежка зацвіла, вечоровою матіолою, житом долею світанковою, дивом казкою, юним соняхом, сива ластівко, сиве сонечко. Мати наша сивая горлиця, усе до її серденька горлиця. Золота бджола намистиною, небо празниковою хустиною, сивий дуб прокуреним прадідом, білочка мальованим пряником, жура-журавель над криницею чистою росою водицею, а земля пшеницею ярою, а літа замисленим явором, що десь із минулого журяться. Де ж це, молодице, твій суджений? Місяць непоколотим золотом, а береза вранішнім солодом, хата ластівкою над стріхою, а туман вдовиною втіхою, крашанкою сонечко в миснику, а вона до всіх до нас піснею. Сизим інеєм капусти цвітуть, аж під зорями літаки гудуть, хмара стелиться скатертиною та над бабою, над Катериною. Находилася, наробилася, натоптала стільки доріг, що ногах уже й не вмістилися, опоклала їх під поріг і стоїть тепер над воротами, і когось так печально жде. Може, хтось таки, ну хоч хтось таки, а ніхто до неї не йде. А було ж колись, хата ходором, ще й сварилася колись, вже набралися, понаходили, а смоли б ви не напились. Дід Іван під чаркою доблесно тропака у дворі шерстив, та щоб я на свої зароблені товариство не пригостив. Як ішов на фронт, був тверезим дід, а її огорнула печаль.
Повернувся сусід з протезами, а від діда привіз медаль. Не заплакала, не забилася, тільки вдень той останнім сном у віконниці причинилося причілкове перше вікно. Потім троє ще, в сумі сизому їх нікому не відчинить. Друге синове, третє синове і четверте дочине. І лишилось одне. І так дивно зорить крізь цвітіння і падолист, що чотири шляхи почалися в дворі. А куди ж вони подались? Находилася, наробилася, натоптала стільки доріг, що в ногах уже й не вмістилися, то й поклала їх під поріг. І стоїть тепер над воротами, і когось так печально жде, може, хтось таки, ну, хоч хтось таки. Та ніхто до неї не йде. Під ворітьми сусідські хлопчики вибивають ногами спориш. А їй хочеться. Як їй хочеться з хлопчаками поговорить. Вона лагідно їм так: «Здрастуйте!» А вони пролітають: «Привіт!» І схиляється сива ластівка на провислому дроті літ. А вона повідала, що ніхто у світі й не чув, як у неї з-під серця, повірите, аж чотири дороги течуть. Перша Іванова, друга синова, третя синова і четверта дочина. Сива ластівко, сиве сонечко.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. В колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші. Вокальний ансамбль «Елегія», «Вишиванка».
Вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитки брала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитки брала. А що чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Стану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.
Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Люблю я свою мову і пісню солов'їну, що полонила ніжністю весь світ. Чорні очка, тріо «Лілея».
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні Очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Поберемся, поберемся в неділю, поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю на то надію, надію. Поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю на то надію, надію. Куди ж ти м'я, куди ж ти м'я поведеш, куди ж ти м'я, куди ж ти м'я поведеш, куди ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш. Куди ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш. Поведу тя, поведу тя в чужую, поведу тя, поведу тя в чужую, поведу тя в чужую, в чужую, в чужую, поки свою збудую, збудую. Поведу тя в чужую, в чужую, в чужую, поки свою збудую, збудую. Постав хату, постав хату з лободи, постав хату, постав хату з лободи, постав хату з лободи, з лободи, з лободи, а в чужую не веди, не веди. Постав хату з лободи, з лободи, з лободи, а в чужую не веди, не веди. Чужа хата, чужа хата не своя, чужа хата, чужа хата не своя, чужа хата не своя, не своя, не своя, я дівчина не твоя, не твоя. Чужа хата не своя, не своя, не своя, я дівчина не твоя, не твоя.
Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна, козацтво, слава України, це гордість наша всенародна. Гей, вдарте в струни, козаки, натхніть серця піснями, щоб у залі заспівали чоловіки і дами. Попурі на мелодії українських народних козацьких пісень оркестр народних інструментів «Подільські викрутаси».
Заспіваймо та заграймо, нехай всі почують, як у нашій НВК козаків шанують!
Пісні слава за ніжність і силу, хай летить понад світом вона, в ній народної вольності крила, України душа чарівна. Дякуємо за увагу!